Всім привіт! З вами я, Тарас, і сьогодні ми з вами будемо змішувати спрунків. Давай почнемо з Гарнальда і Крюка. Давай поставимо Гарнальда і Крюка сюди. О, нічого собі, просто подивіться, який Гарнальд красний, а який Крюкер. Ну, оце от, ну, золотий у нас Крюкер, бо ми помінялись місцями, вони помінялись місцями. Давай, давай далі змішаємо Танара і Дурбара. Нічого собі, просто подивіться, які вони гарні. Давай далі змішаємо Овакса і Вінєрі. Що? Просто подивіться, які вони. Да, от я з Вінєрі в шоці. Давай далі диви. Змішувати давай далі. Оан і червоний. Я до сих пір не знаю ім'я червоного. Окей, червоний виглядає достатньо прикольно, а Оан теж непогано, теж непогано. Давай далі змішаємо Саймона і Беруда. Опа, Саймон і наш Берудік. <laughs> Просто подивіться на Беруда і на Саймона. Якщо чесно, я не знаю, що тут сказати. Вуха одинакові. Давай далі змішаємо Грея і Венду. Ну і що вам? О, бачите, бачите, бачите? Окей, давай далі змішаємо Фанбота і містера Комп'ютера. Нічого собі, які вони. О, вони навіть не помінялись, просто подивіться. Вони взагалі не помінялись. Вони такі схожі. Ну ладно, ми не забувайте про дорогу фазу. Давай його змішаємо оце от. Да, от таку от планету я хочу змішати із містера Сонця. Нічого собі. Далі містер Дерево і Гриб. Що він такий великий? Як містер Дерево прям. Прям як містер Дерево. Давай далі змішаємо Ская і Пінкі. Не знаю, що ви скажете. Що ви скажете на цю пару? Не знаю, я що сказав. Давай змішаємо це і чорного. Просто подивіться на цю пару. Давай робити музику.
Гляньте, що це таке. Просто подивіться на це, давай глянемо далі. Ладно, давай все-таки глянемо на другу фазу. Окей, давай дивимось. На отаку от. Будемо по черзі з вами дивитись. Ладно, давай от заберу. Оана. Червоний так виглядає, а що з Оаном? Що, Оан? Тебе вісили, да? Ти що, висиш? Да, він висить, він висить. Давай глянемо на Крюка. Крюкер, що з тобою? Бідняжка. Він як. А, стоп, це за Гарнальд. А, вони все рівно помінялись місцями. Так що вони всі так помінялись місцями. Так що це насправді Крюкер був. Містер комп'ютер Сапник. Я б його так назвав. Ну, бо дивіться, у нього була кепочка, потім, о, потім от така от, не знаю, як це назвати, капелюха. Давай дивитись далі. Вінерія. Ну так. Вінерія, бу, бу- квіточки. Овакс. Овакс, це Овакс. Овакс, що своєю прическою? Овакс. А ти нічого мені не хочеш сказати? Ну ладно, давай дивитись на Венду. Вона, по- вона не радувалась, а зараз боїться. Вона якась була скучна, тепер вона боїться. <laughs> Просто подивіться на цей момент її. Момент анімації. Бруд, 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 ну що з тобою? Ну я до нього сказав Бруд, бо він же все-таки м, Бруд же, він же не Саймен. Тоже вірно. Саймен, а ти Саймен, що з тобою? Ви дивитесь на Гарнальда. Гарнальд! А що з тобою? Ну, взагалі то Крюкер. Ну, я його називаю Гарнальд, бо це ж все-таки Гарнальд. Просто в тілі Крюка. Або навпаки, не знаю. О, він є. Той самий скример. Із чого, із чого? Ну, і той, що у Овакса. Ну тут Пінкі реально. Вот тут я Пінкі зрозумів. Я Пінкі тут зрозумів. Звісно, тут, на, тут неможливо радуватись. Тут ясно, тут понятно це все. Ей, що з тобою? Планета! Ну що з планетою? Давай будемо називати це містер Планета. Містер Планета. Хоча, боже, хоча це було містер Сонце, а це планета. Містер Планета. О, боже мій, що з Танером? Що стало з Танером? Що з Танером сталося?
Так, ладно, давай дивитися. Все-таки, ё, я вже боюся уявити, що буде. Що з тобою? Хриб. Хрибок. М, Ё-моё, він виріс. А, він не виріс. Все рівно. Листя його де? Оригінального містера Дерева бери листя. Бруд, бруд. У Брута знов нема голови. Він зеркальний. Я зараз вам покажу. Бачите, зеркальний. Просто зеркальний. Давай глянемо. На Танера. По ідеї, це Дурбар, ну так то Танер. Дурбар. Дурбар, де твій розок? Ти згубив розок, що ли? Да, мені здається, він реально згубив його. Містер Фанбот. Чи просто фанбот? А чи просто фанбот буду називати. Фанбот. Фанбот. Що з цим фанботом? З фанботом щось не те. У нього голова. Його, у- його чуть-чуть немає навіть. Давай глянемо на Грея. Він з ума зайшов. Він зайшов з ума. Я так розумію, він зайшов з ума. Як Венда. У нього кров на вухові. Він кровавий, я б так сказав. Я б його так назвав би. О, Скай, Скай. Що буде Скай? Боюсь уявити. Ё-моё, Скай! Що з тобою? От, от в першій фазі він був як Пінкі, а тепер він знову як Пінкі, тільки у- у нього очі отак де-де-де. Рухаються не нормально. Ого! Дивіться, чорний переживає. Ну ти ж всіх загрохав. А сам переживає? Ну, короче, вбив. Будемо так звати. Що, окей, чорний. Де він, окей. Всім па-па-па-па!